Є у нас от такий участочок. Рекультивація, другий рік обробляється участок. Тут от хати в нас були. З бур'янів у нас тут присутствує хмель. Раніше люди тут горілку колотили, видно. Ось фундаменти. Куча каміння, їх повиносили, позбирали, там його ціла куча по цьому, то не одна вона. Ось. Працювали тут, а культиватора сюди не загониш, бо виїжджав відціля одна рама. Тож була оранка в тому році, взагалі дисковка була і зорати не далося. Цей год зорали і пройшлися боронами. Тобто вже трохи воно підсохло, було, не вийшло. Так як треба його обробити. Ось хмель, клинок ось росте, тут і дерева ж були. Бузина. Ось о. Хвощ, ціла куча тут його. Зелененький, гарненький такий. Ось. Ріс він тут собі, ніхто його не трогав. А зараз треба щось йому робити. Ага, ваточник ось це такі, що проблемні бур'яни. І зараз будемо колотити тут якусь адську суміш. І покажемо вам, що з цього вийде. От. І думаю, що все вийде. Якщо получиться.